Сьогодні, в сучасному світі екологічних проблем, дуже важливо почуватися в безпеці, навіть коли йдеться про склянку води. Адже жоден процес усередині організму не протікає без води. Крім того, її кількість у клітинах із віком зменшується. Без води людина не може рухатися, думати, жити. Японська компанія-виробник обладнання для догляду за здоров'ям у домашніх умовах із гордістю представляє вам воднево-мінеральний пе аш-активатор WaterSystem. WaterSystem – це революційний японський продукт для здоров'я та довголіття. WaterSystem – це не просто фільтр для очищення води та пляшка для пиття. Це спеціальна розробка вчених для надання воді правильного окислювально-відновного потенціалу, лужності, жорсткості, поверхневого натягу, а також для збагачення питної води мікроелементами. У WaterSystem кожна деталь, як і все, що зроблено у Японії, ідеально. Подивимося на WaterSystem ближче. Коробка має захист від пошкоджень під час транспортування. Для нас важливо передати вам до рук воднево-мінеральний пе аш-активатор цілим і неушкодженим. Перше, що привертає увагу, WaterSystem виготовлений зі скла, на відміну від дешевих аналогів. Скло активатора відповідає усім стандартам безпеки харчових продуктів Японії. Економія на компонентах пристроїв для здоров'я неприйнятна, тому що асоціація Новумедікал та System п'ять дев'яносто п'ять завжди створюють для своїх улюблених клієнтів все найкраще, і WaterSystem не виняток. У світі ще не придуманий безпечніший матеріал для зберігання харчових продуктів та води, ніж скло. Існує думка, що це непрактично, оскільки скло робить WaterSystem важчим, ніж пластикові пляшки, тендітнішим, активатор можна розбити. Але ж ми не використовуємо вдома пластиковий посуд і стаканчики тільки тому, що вони легші і їх не можна розбити. Ми в першу чергу думаємо про користь посуду зі скла та фарфору, здоров'я, безпеку та естетику. System п'ять дев'яносто п'ять пропонує подумати про своє здоров'я та насолодитися якістю води у скляному активаторі WaterSystem. Зробити воду щедру на водень з правильним вмістом лужних речовин, з негативним потенціалом та збагачену мінералами, кальцієм, калієм, натрієм, цинком, магнієм, селеном дуже просто. Потрібно налити сімсот мілілітрів води у воднево-мінеральний пе аш-активатор WaterSystem, і сила природи наситить її всім, що потрібно для здоров'я. У верхній частині активатора розташований перфорований картридж, виготовлений з інноваційного мінералу нанотурмаліну, з фірмовим відбитком System п'ять дев'яносто п'ять, що підтверджує високу японську якість. Нанотурмаліновий картридж очищає воду і насичує її негативними іонами.
Кожен картридж виготовляється індивідуально та запікається при температурі понад тисячу градусів Цельсію. Нанотурмаліновий картридж – це серце WaterSystem. У ньому знаходиться мікроелементний запатентований в Японії комплекс Бакухансекі. Це перший і єдиний природний мінерал, який колись отримав статус лікарського засобу від Міністерства охорони здоров'я Японії. Бакухансекі має унікальну особливість віддавати водень, виділяти мінерали, підтримувати природний баланс кислотності та лужності води, зберігати оптимальний поверхневий натяг води та абсорбувати токсини. WaterSystem – ідеальний продукт, створений природою для підтримки водного балансу в організмі. Вода з енергією самого життя якісно наситить кожну клітину, принесе гармонію, здоров'я та довголіття. Вода з WaterSystem дає сили для відновлення. Перші позитивні зміни у стані здоров'я ви відчуєте вже через тиждень. Покращиться стан і колір шкіри, підвищиться імунітет, нормалізується сон. Відчуйте смак корисної води з Японії. WaterSystem – ваше особисте джерело здоров'я та гармонії.